Хто такий Богдан Сташинський і як він взагалі зміг убити Бандеру за наказом ка де бе? Історія починається не з Мюнхена і навіть не з Москви, а зі звичайного хлопця зі Львівщини. Його сім'я підтримувала українське підпілля, сестра навіть була заручена з командиром боївки, а дядька розстріляли ен ка де ве. І ось тут іронія, саме таке походження зробило Сташинського цікавим для радянських спецслужб. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році його банально спіймали у поїзді без квитка, але в той час по вагонам ходили не лише контролери, а й патрулі ем де бе. І замість штрафу хлопцю запропонували вибір – або співпраця, або великі проблеми для всієї родини. Під загрозою репресій він погодився. Спочатку через свою сестру він увійшов у місцеве підпілля і передав інформацію ка де бе. Коли це виплило назовні, родина від нього відсуралася і для нього вже не було дороги назад. Він повністю перейшов на сторону радянських спецслужб і став агентом псевдонімами Олег, Тарас або Агент Т. У Західній Україні він видав кілька боївок УПА і за це його почали готувати до роботи за кордоном. У Москві Сташинського тренували як професійного оперативника. Він вчив мови, легенди прикриття, методи шпигунства. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він отримав перше серйозне завдання – ліквідувати українського діяча Лева Ребета в Мюнхені. Для цього ка де бе видало спеціальний пристрій, схожий на пістолет, який не стріляв кулями, а видавав струмінь розчину ціаністого калію. Ребет помер прямо на сходах редакції, а лікарі вирішили, що це був серцевий напад. За це Сташинський отримав подяку і фотоапарат. Така собі нагорода від радянської системи. Через кілька місяців йому дали нове завдання – знищити Степана Бандеру, найбільшого ворога Кремля. План операції розробляли в Москві. Той самий пістолет з отрутою, фальшиві документи, нова легенда. У Мюнхені Сташинський кілька місяців стежив за Бандерою під ім'ям Ганса Йоахіма Будайта. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року він дочекався, коли Бандера зайде до свого будинку, піднявся за ним у під'їзд і вистрілив отрутою в обличчя. Удар був настільки точним і швидким, що спочатку навіть лікарі подумали про серцевий напад, але цього разу отрута не випаровувалась миттєво і згодом стало зрозуміло, це було вбивство. Сташинський спокійно зник і повернувся до Москви, де його нагородили орденом бойового червоного прапора. І здавалось б, ідеальний агент, перевірений, ефективний. Але саме особисте життя зламало всю систему. У Німеччині він зустрів свою майбутню дружину Інге Поль, і одруження з нею стало проблемою для ка де бе. Їх постійно контролювали, прослуховували, тиснули. Коли Інге завагітніла, від неї вимагали зробити аборт. Подружжя почало думати про втечу. Дитина народилась в Берліні, але трагічно померла. ка де бе дозволило Сташинському поїхати на похорон, і саме там вони з Інге вирішили тікати. Увечері дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, буквально за кілька годин до початку будівництва Берлінського муру, вони втекли в західну частину міста та здалися поліції. Після цього Сташинський зізнався у вбивстві Ребета та Бандери. На суді він говорив лише німецькою, поводився спокійно і описував все дуже детально. Суд у Карлсруе визнав головним винним не його, а керівництво ес ес ер, бо він був лише виконавцем наказів. Вирок вісім років, з яких він відсидів приблизно чотири.
Далі його передали американцям, і після цього слід зникає. Є версія, що він жив у США або Південній Африці, або десь у Європі під новим ім'ям. Чи живий він зараз, ніхто не знає.